Добрий день, любі діти! Сподіваюсь, наше музичне літо не дуже для вас спекотне. А зараз пропоную вам трішки освіжитися та послухати знайомий твір і пригадати, про що він.
Дощик, дощик з висоти, годі, годі вже йти. Коли підемо спати, будеш знову накрапати. Дощик, дощик з висоти, годі, годі вже йти. Коли підемо спати, будеш знову накрапати.
Ну що, діти, чи здогадались ви, про що був наш музичний твір? Молодці! Про дощик! Ми всі знаємо, що у нас буває таке природне явище, як літній дощ. А коли у нас є літній дощ, то які звірі люблять гратися по дощу? Вірно, молодці, це жабки. О, а зараз ви чуєте, до нас хтось у гості прийшов.
Квак! Привіт, діти!
Діти, хто це? Так, дуже добре, це жабка. Жабка, жабка, а як же ж тебе звуть?
Мене звати Ква-Квакі.
Це дуже гарне ім'я Квакі.
Діти, я сподіваюсь, що вам усі до вподоби був новий твір «Молодці, жабки». І саме тому я пропоную вам пограти під цей твір з нашими, так, цеглинками. Ось такі вони. В мене буде червона та жовта. Що ми будемо з ними робити? А просто стукати та терти. Візьміть, будь ласка, ваші цеглинки і повторюйте рухи разом зі мною. Для початку ми будемо терти два рази. Один, два. Давайте ще раз. Один, два. Та стукати три рази. Один, два, три. Ще раз. Один, два, три. Тепер разом зі мною. Тримо два рази. Один, два. І стучимо. Один, два, три. Ще раз. Один, два. Тук-тук-тук. Один, два. Тук-тук-тук. Один, два. Тук-тук-тук. Тепер давайте під музику. Приготувалися. Зараз будемо терти. Тук-тук-тук. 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 Ще раз. Ще можна зробити навпаки. Ми спочатку два рази стучимо. Тук-тук. І три рази тримо. Один, два, три. Давайте ще раз. Два рази стучимо. Один, два. І три рази тримо. Один, два, три. Трішки швидше стучимо. Тримо. Стучимо. Тримо. Молодці. Тепер під музику. Приготувались. Зараз будемо стучати. Стучимо. Тримо. Стучимо. Тримо.
Молодці! Ну що, Квакі, чи тебе до вподоби, як наші діти гралися з цеглинками під твою музику?
Ой, діти, квак! Мені так до вподоби, як ви грали з вашими цеглинками. Квак! Що я захотів навіть вам свою пісню заспівати. Квак!
Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина невелика й не мала. Жабка, дід і жабка, баба, мама, жабка, тато, жабка і маленьке маленя, жабенятко, жабеня. Мама жабка ловить мушки, тато шиє капелюшки, курить люльку жабка дід, вовка варить їм обід, а веселе жабеня їм виспівує щодня. Кумки, кумки, кваки, кваки, скрики, кики, куткудаки, ой, не так, не куткудаки, преки, кики, кики, квак. Кумки, кумки, кваки, кваки, скрики, кики, куткудаки, ой, не так, не куткудаки, преки, кики, кики, квак. Гарна пісня в жабеняти любить пісню цю співати, всенька жаб'яча сім'я. Жабка, дід і жабка, баба, мама, жабка, тато, жабка і маленьке маленя, жабенятко, жабеня, жабка, дід і жабка, баба, мама, жабка, тато, жабка і маленьке маленя, жабенятко, жабеня. Нумо пісню цю співати, нумо жабкам помагати. Кумки, кумки, кваки, кваки, скрики, кики, куткудаки, ой, не так, не куткудаки, преки, кики, кики, квак. Кумки, кумки, кваки, кваки, скрики, кики, куткудаки, ой, не так, не куткудаки, преки, кики, кики, квак. А ви гарно, любі діти, ви співаєте усі, пишуть вам зелені лапки, жабки всі на лопусі. Жабка, дід і жабка, баба, мама, жабка, тато, жабка і маленьке маленя, жабенятко, жабеня, жабка, дід і жабка, баба, мама, жабка, тато, жабка і маленьке маленя, жабенятко, жабеня, жабка, дід і жабка, баба, мама, жабка, тато, жабка і маленьке маленя, жабенятко, жабеня.
Сподіваюсь, діти, вам до вподоби була нова пісня нашого Квакі. Тепер нам час вже прощатися. До побачення, діти! До наступних зустрічей!
Так. Мені також з вами ква до вподоби було.